Свого часу знаменитий теоретик медіа Маршал Маклюен писав: «Істинно тотальна війна – це війна за допомогою інформації». Силу та підступність такої інформаційної зброї, як кремлівська пропаганда, українці відчули на власному досвіді. Ця зброя не менш небезпечна, ніж та, що вбиває фізично. Маніпуляції, фейки, дезінформація, тролінг – ці поняття з арсеналу гібридної війни. Вони звучать не менш зловісно і грізно, ніж назви зброї масового знищення. Вони отруюють свідомість, підривають довіру всіх до всіх. Але й проти них є потужна зброя – це правда та об'єктивність. Саме цією зброєю ми будемо захищати свої національні інтереси, підтримувати імідж України у світі. Ми будемо творити для західної аудиторії справжній образ нової України, країни, в якій відбуваються реформи, утверджуються демократичні цінності, де вирує цікаве життя. Переконаний, що мультимедійна платформа іномовлення України з честю впорається з цією місією. Вірю, що телеканал U A T V та агентство «Укрінформ», які входять до цієї платформи, стануть ресурсом номер один. Завдяки вам світ дізнаватиметься правду про Україну, відкриє її для себе. Бажаю всім, хто працює над розвитком платформи, здоров'я і оптимізму, великих творчих успіхів на благо нашої рідної України.